Про події лютого дві тисячі чотирнадцятого на Євромайдані далі будемо говорити з актором театру та кіно Євгеном Нищуком. Він брав участь у двох українських революціях, після чого двічі очолював Міністерство культури України. Нині Євген Нищук служить у підрозділі аеророзвідки на півдні країни з позивним «Голос», а також продовжує грати в театрі. Євгене, добрий вечір.
Доброго вечора.
Почнімо з важливої ретроспективи. Ви зверталися до активістів зі сцени на двох українських революціях – Помаранчевій та Гідності. І в результаті після першої вас прозвали «голосом Майдану». Як і чому ви стали ведучим цих двох революцій?
Справді, історія має певну тяглість. В дві тисячі четвертому році я опинився на Майдані, бо до того спрацював, співпрацював з мистецьким агентством, яке здійснювало тур з опозиційним на тоді кандидатом Віктором Ющенком. І коли були спотворені, власне, результати вибору, то люди, і ми в тому числі, вийшли на Майдан, і я став так званим модератором, який дуже часто, не виходячи там на центр сцени, це не було якимсь веденням чи ще щось, але я доносив важливу інформацію, якої були позбавлені люди через певну блокаду інформаційну. І багато хто навіть не знав, як я виглядаю, а вже казали, ну зараз голос, ото голос Майдану, який звідти лунає, зараз нас повідомить про якісь важливі речі. І так воно звідти десь взяло початки, а вже згодом в дві тисячі тринадцятому році, коли я двадцять першого листопада прийшов на Майдан, то кажуть, о, голос Майдану прийшов, може ти щось скажеш, може ти допоможеш модерувати. І я, звісно, не знав, що це буде тривалих три місяці, і, звісно, е, ніхто з нас не міг передбачати, що ця революція, ця боротьба за гідність і за свободу буде мати стільки жертв і багатьох героїв Небесної Сотні, яких ми сьогодні вшановуємо, пам'ять їхню і говоримо про них. Багато з них я перетинався, знав уже на той час декого з них і мав велику, велику тугу, велику біль в ті, в ті часи.
Світла пам'ять. І в якусь мить під час Революції Гідності а, настала безвихідна ситуація, активістів почали розстрілювати.
Студія.
І у вас, як ви розповідали в одному з інтерв'ю, від виснаження, напруги, і це було взимку, так, з'явилися проблеми з голосовими зв'язками. Якщо пригадувати цю історію, то що тоді було рушійною силою, щоб е, чинити спротив, продовжувати і врешті перемогти режим?
Е, очевидно, відчуття е, правди, правди існування тих людей, які, які прийшли, і вони розуміли, що це не якась штучна історія, що це, що це наше подальше майбутнє. Або зараз ми покладемо край е, цьому приниженню е, і, власне, вектору нашого, нашого майбутнього, або маю на увазі, або ми залишаємося в цій старій тоталітарній системі, коли ніхто не рахуватиметься з твоїм вибором, з твоїм голосом, з твоїм е, відчуттям того, що ти хочеш жити в цивілізованій демократичній країні. Е, і, власне, оця віра і ця, е, ця сила давала оцю незламність і, зрештою, жертовність, з якою пішли наші герої, яких, е, які далі ми осмислювали їхній чин. Це, це чин був великої місії, насправді. І я десь собі часом аналізую, що це були люди різних навіть поколінь, бо одному з найстарших було сімдесят чотири роки, пану Якову, а Назару, Роману Гурику, ну це були сімнадцять-вісімнадцять років. І, і багато людей, з, які, які за якимось збігом обставин зробили цю велику пожертву для того, щоби ми заклали оцей фундамент незламності, оцеї нескореності, яка так зараз потужно проявляється під час е, е, вже широкомасштабного вторгнення Росії. Зрештою, ворог той самий і тоді був.
Ми на цьому фундаменті зараз стоїмо. Отже, щорічно вшановуємо загиблих героїв Небесної Сотні різноманітними заходами, виставками, круглими столами, але досі немає музею Майдану. У вас було дві каденції на чолі Міністерства культури, друга була досить тривалою з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чому за той період іще не вийшло створити меморіалу?
Е, насправді було пророблено чимало роботи, тому що ви розумієте, що питання передусім того, щоб землю отримати, яка була продана. Котлован так званий, так, це було е, продано для розважального центру, чи там ще для... І, слава Богу, воно було визначено саме для пам'яті наших героїв. В подальшому, очевидно, що це не могло бути так стихійно, і треба було провести конкурс. Водночас, що стало певним таким найбільшим моментом, який не дав можливості розпочати повноцінно роботи, це продовження дослідження тих місць, де загинули наші герої. І це дуже чутлива і дуже делікатна річ, коли рідні героїв хотіли повністю розуміти, як все відбувалося, мали бути для судових процесів досліджені кожне місце, проведена балістика і багато чого іншого. І поки е, прокуратура не дала дозвіл для безпосередніх робіт, її не можна було розпочати.
Так, сподіваюся, найближчим часом завершать цей проєкт уже за, за нинішньої каденції, так, міністра культури. Покоління, яке тоді було дітьми, зараз уже доросле. Чи могли б ви пригадати, за вашими спостереженнями, найкращий матеріал про Майдан, який ви бачили?
Ви знаєте, важко так визначити, який найкраще. Я бачив документальний фільм чи про одного, чи про другого, чи про третього героя. Я бачив фільм Афінєєвського. Звичайно, що це все дуже важливо. Але мені ще й досі насправді бракує такого, ну, цікавого матеріалу, де би була якась, можливо, локальна історія, але в якій би було ось цей градус, оцей, це, ця розпечена бруківка, це згарище, це відчуття оцього, цієї небезпеки, цієї звитяги сотень тисяч людей, які пройшли горнило Майдану. Вони мінялися. Так, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого лютого, двадцятого не так було багато людей. Я пам'ятаю ту ніч, коли я підбадьорював людей і казав ще трішки, це, нам треба до світанку протриматися, встане сонце і ми переможемо, приїдуть потяги з інших міст України, нам допоможуть, і частково так, так і відбувалося. Але це, це, це оця сила, ця, яка тоді була, вона, вона потребує якоїсь візуалізації і, безперечно, достойного е, чи кінофільму, чи, чи будь, ну, чи будь-чого такого іншого. Тому що це важливий момент для, для того, щоб ми передали цей градус віри, е, незламності для майбутніх поколінь. У нас і так зараз, якщо я, я сьогодні спілкувався і зауважував таку річ, що зараз, коли ми отримуємо зведення і е, дивимося, е, коли кожний день там читаємо, що загинув такий-то герой, і там так майже дуже часто трапляється, коли написано «загинув такий-то е, активіст, майданівець, який пройшов горнило Майдану і зараз загинув там чи на сході, чи на півдні е, країни». Справді дуже багато майданівців зараз продовжують боротьбу, е, незалежно від віку, від статі, вони продовжують цю боротьбу, яку розпочинали ще тоді.
Велика їм за це подяка. Як і ви, власне, продовжуєте боротьбу. І, до речі, про е, запит на матеріали, е, на фільм, наприклад, документальний. Дуже класно на те, що ви щойно розповіли, на, на такий емоційний запит, так відповідає «Вавилон тринадцять», це цикл документальних фільмів е, «Зима, що нас змінила». Можливо, в подальшому будуть іще з'являтися дуже хороші роботи на тему Майдану і на тему сучасної російсько-української війни. Е, я би хотіла перейти трошки до е, актуальної ситуації в культурі. Якщо згадувати, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну постало питання евакуації культурних цінностей з окупованих частин країни і не тільки. І мало хто знає, що це вже була друга хвиля евакуації. Перша ж розпочалася під час вашого головування на чолі Міністерства культури у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді доводилося вивозити культурні цінності з окупованого Криму та Донбасу. Яким чином це відбувалося і за якими протоколами на той момент?
Дуже важливим моментом, який дав можливість в подальшому, так щоб розлого не, не говорити, який в подальшому дав можливість виграти основний судовий процес у Нідерландах, це за славнозвісну скіфську колекцію скіфського золота, за колекцію, яка, ну, слава Богу, за збігом обставин якраз перед подіями Майдану поїхала на виставку, так, а вже згодом практично моїм ріш... моє рішення про, застосувавши згідно конвенції ЮНЕСКО, ООН, тих, тих цінностей, які від, перебувають на анексованій території або на території, яка перебуває під окупацією, на тимчасове зберігання в тій країні, в якій, в якій вона є. І е, намагання її перемістити на час окупації на материкову частину України завдяки правильним рішенням юридичним.
Так, ці процеси продовжуються, тому що Російська Федерація постійно подає на апеляції, вона, вона просто затягує час і хоче нас виснажити фінансово. Проте ті фінанси, які там платяться за утримання чи за судові процеси, вони дуже, ну, мізерні в порівнянні з тим, скільки оцінюється, власне, сама, сама колекція і наскільки вона важить для нашої історії, для нашої ідентичності. І один з протоколів, про які ви, власне, згадали, це те, що колекція розбирається людьми, простими людьми, які усвідомлюють, що вони беруть, і вони зберігають себе вдома для того, щоб потім повернути. Це така в таких випадках, коли ну, коли окупація йде і коли вчасно, ну, не було вивезено в на, на, на в ті терени України безпечні, так, то це вже такий крайній випадок, але він дуже дієвий.
Ми будемо обов'язково слідкувати за цими процесами в ході сучасної війни.
Знаєте, нас всіх слухають.
На зв'язку був актор театру кіно і голос Майдану Євген Нищук.